Всім привіт! В продажу ось така BMW E60 з мотором 2.2 m54b22 в доволі гарному стані, як для своїх років. Не побоюсь цього слова, в дуже хорошому стані. Довгий час в одних руках, а саме з 15-го року вона була в других руках за все життя. По кузову має ось такі підкраси, без криміналу, капот, крило. Одним словом, два слоя. Нічого тотального, нічого кримінального. Арки не шпакльовані. 150, 150. Тут малювалось. Ось. Трошки одна арка трішки робилась. Без криміналу, без критики. Ось. Одним словом, малювалася морда другим слоєм і одна арочка. Все решта повністю в рідній фарбі. Що для таких років, я думаю, коментарі лишні. Вікна всі рідні, включаючи лобового скла. Салон ось в такому стані, що одне сидіння, що друге. Руль в хорошому стані. Нічого кримінального тут немає абсолютно. Нічого не затерто, не задрано. Пробіг рідний, оригінальний 240 тисяч. Хто не вірить, скажімо так, не я в цьому винний. Но пробіг реально схожий на правду. Реально він дуже і дуже похожий. Стеля не висить. Все в доволі акуратному стані. Все повністю на місці, нічого не битого. Запаска рідна, заводська, Континенталь. Інструмент. Тут повний комплект інструментів, як люблять БМВшники. Все повністю на місці. Навіть є запобіжники. Такого ще не бачив я, скажімо так, щоб був настільки повний комплект. Пройоми, арки, все доволі чудовому стані, без рижиків, без нічого. Ось. Все ось в такому от стані.
Все дуже в хорошому стані, направду пробіг рідний. Стекло оригінальне BMW. Люк нічого не тече. Тут все повністю чудово. Під капотом теж без проблем. Фари заводський біксенон. Ось, клапальна кришка не протікає. Тут все сухенько. Повністю нічого тут такого немає. Всі наклейки на місці. Тут також, тут навіть наклейка на стакані теж заводська. Всі пластики, всі пластмаски, все на місці, абсолютно. Навіть пластиковий захист під піддоном. Повністю в хорошому стані. Так вона заводиться. Помилок ніяких немає на приборній панелі. Все чудово. Коробка працює плавно, ручник працює, зеркало фотохром, тоніровка гарна, акуратна. Коробка працює без пінків, без ривків. Їде дуже добре, як для своїх 2,2. Їхати машиною приємно, по ходовій взагалі без стуків, без тучків, без нічого. Просто по ходовій взагалі немає нарікань. Задні рычаги повністю нові, спереду сайлентблоки замінені. Ви просто сідаєте і їдете. Майбутньому власнику потрібно буде замінити масла разом з фільтрами. Це все, що по машині потрібно реально вложити. Газ до упора. Отак вона їде. На драйві, на спорті вона ще краще їде. На секунду це 2,2, 170 коней. Ну, просить мене, щоб я прив'язався, звісно. Буде весь час мене про це просити. Парктроніки перед, зад, повністю робочі. Одним словом, кожна функція, кожна кнопочка, все до єдиного працює. Машина реально не заїжджена, машина реально в хорошому стані. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. 4 фарбованих елементи для цієї BMW це є просто нічого. Ще й помальовані так, без криміналу, так, чисто косметично, в зв'язку з тим, що просто роки автомобіля десь там могли зачепити. Я думаю, ви це прекрасно розумієте, хто саме розбирається в BMW. Прекрасна машина як для себе і на кожен день. Просто чудова. Їде м'яко, плавно, збито, збалансовано. На ній реально приємно їздити. Тому, хто реально зацікавлений, пишіть, дзвоніть.